Тема уроку – ділення з остачею. Як ви бачите, на малюнку зображена дівчинка, в неї таке завдання поділити двадцять цукерок на шестерих друзів. І вона, бачите, як вона думає, як це зробити. Ну, і що ми можемо сказати? Ви знаєте, що в таблиці множення немає такого натурального числа, яке ми отримаємо при діленні двадцяти на шість. Тобто немає там шість помножити на якесь натуральне число і дорівнює двадцять. Тому у нас буде ділення з остачею. Зверніть увагу, ми ж як ділимо? Ми беремо до двадцяти найближче число, яке ділиться на шість. Це вісімнадцять. Тому ми записуємо таким чином, що наша, наші двадцять цукерок, да, можна записати за допомогою такого виразу, да, арифметичних дій. Тобто ми на шестерих як ділимо? По три цукерки, да? шість на три – вісімнадцять. двадцять мінус вісімнадцять, у нас залишається ще дві цукерки. Тому ми записуємо ще додати два. І таким чином ми записали наше ділення з остачею у вигляді такого виразу, як ми двадцять можемо розподілити між цими друзями нашими. І в цьому виразі у нас певні назви наших чисел є. Тобто, дивіться, що таке у нас три? три – це неповна частка. Неповна частка. Зараз я тут напишу. Неповна частка. Ну, чому неповна? Тому що націло ми не розділили, тобто, да, якби ми вісімнадцять ділили на шість, то три була б повна частка, просто частка, да? А тут неповна частка. Двійка – це остача. Це у нас остача. Е, далі, ми ж двадцять ділили, тому як назвемо двадцять? Це ділене. Ділене. Так, зараз рисочку поставлю. І шість це ми ділили на шість, тобто дільник.
Так. Таким чином, ми записали, що кожне число в цьому записі означає. Так, це ми записали, ви собі в зошит е, на конкретному прикладі. І далі зверніть увагу, у вас в підручнику записали вже таку формулу. Ми ж вивчали формули. Формула, як записати в буквенному вигляді наше ділення з остачею. І ми бачимо, що А дорівнює Б помножити на Q додати R. І нижче розписано те, що я вам на конкретному прикладі казала. А ділене, Б дільник, Q неповна частка, R остача. І далі по остачі поговоримо, що у нас з остачею повинно бути. Остача має певні обмеження, тобто тут не довільне якесь число, а порівняно з B, тобто з дільником, остача повинна бути менша. От дивимось, шість і два порівнюємо. Де наша R? Зараз я візьму інший колір. Остача це у нас R, так, а дільник у нас B. І зверніть увагу, що наше B, от я так от порівнюю, повинно бути більше, ніж R, або R менше, ніж B. Ми ж можемо записати двадцять і по-іншому. От зверніть увагу, як можна було би записати наші двадцять. Ми би могли записати, наприклад, двадцять. Не найближче брали б число, а, наприклад, шість помножили б не на три, а на два, да? І шість на два – дванадцять, і двадцять мінус дванадцять – вісім. Тоді це не була б у нас, не було б ділення з остачею, оскільки, зверніть увагу, B у вас яке не більше, ніж R, а менше, ніж R. Тому це, я отак перекреслюю, не є ділення з остачею, не відповідає тій умові, яка потрібна для того, щоб це називалось ділення з остачею. Ну, таким чином, таким чином я вам навела приклад, що не, недовільне ділення буде діленням з остачею. Зверніть увагу, як, що остача завжди менша від дільника. Ще раз, от таке правило, ось воно записане у вас. Остача завжди менша від дільника. І це основна наша умова при діленні з остачею. Ну а далі що ми будемо робити? В цьому параграфі у нас є завдання, які Ну, потребують ділити з остачею стовпчик. І ми оце тут будемо писати, що це остача, дивіться, остача. От, наприклад, сто вісімдесят дев'ять ділили на тринадцять. Ділимо, як ми звикли ділити стовпчик. І коли ми отримаємо в остачі е, таке число, е, яке буде менше, ніж дільник, то ми завершили наше ділення. І вже немає ніяких цифр, які потрібно зносити. Тому, е, якщо менше, тоді ми це зробили вірно. І ще будуть у нас розв'язуватися задачі, е, які, ну, передбачають, зараз поверну, бо я витерла, які передбачають е, ділення з остачею, тобто використовувати е, наше правило. Так, зараз спробуємо розв'язати деякі задачі.